Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Всі дні харківського наступу Путін мовчить, система не отримує вказівок і живе в своїх здогадках, пише Вадим Денисенко. Референдуми в ЛДНР. Як примушування Путіна до... Громадська палата ЛНР звернулася до свого гауляйтера з проханням провести референдум про входження в РФ, хоча 2 тижні тому вони відмовилися від цієї ідеї. В терміновому порядку Симонян це підтримала, бо це розв'яже руки в СВО. Потім лугандони заявили, що референдум – це про далеке майбутнє. А ще за годину громадська палата так званої ДНР стала теж вимагати референдум. Кремль мовчить, Симонян продовжує біснуватися. З великою долею ймовірності можна говорити, що ФСБшники качають Путіна, щоб той зробив щось більш рішуче: мобілізація, активація бойових дій, зачистка еліт. Просто щоб ми всі розуміли, всі дні харківського наступу Путін мовчить. Система не отримує вказівок і живе в своїх здогадках. Насправді наступні дні можуть стати дуже цікавими, адже Путін давно вже не знав, що таке внутрішні конфлікти. Одним словом, попкорн не завадить. Ще чого доброго, вони переворот зроблять і Медведєва в президенти поставлять. Поки це жарт, якщо що. Що ж, в оточенні Путіна справді панує хаос. Про це заявив російський опозиціонер та правозахисник Марк Фейгін в інтерв'ю TSN.UA. За його словами, в РФ падає довіра не просто до Путіна, а до всього керівництва, до військового командування, до цивільних структур, уряду тощо. Ми бачимо, що все це може призвести до поразки, яка може обрушити всю систему влади в Росії. Відповідно, це один фактор. Інший – це те, що почалася гра самого Заходу. Думаю, що він збирається добивати. А це означає, що гра на добивання виявляється у тому, щоб обрати якусь більш-менш помірну перспективну частину влади для знищення тієї радикальної, яка повелася так, як повелася, зважившись на війну та загрозу застосування ядерної зброї, каже правозахисник. Фейгін зазначає, що Захід справді дуже непокоїться, що Путін застосує ядерну зброю. Елементи хаосу є, і вони ще не охопили тотально все, бо це все має йти зверху донизу. Те, що бродіння почалося, це очевидно. Думаю, йде болісний пошук виходу із ситуації. Путінський рецепт він такий: давайте змусимо Україну піти на переговори, і якийсь варіант 50-50 оберемо, вважає журналіст. За його словами, в оточенні Путіна є різні крила, і не виключено, що замість Путіна до влади прийде хтось інший. Можуть посадити замість нього Мішустіна, але це радикальне крило, яке хотіло б убезпечити себе. Є якась частина, яка провокує патріотів і всяких радикалів, що просто їх як глинобитну зброю використовуючи, вибити Путіна і посадити своїх. До них належить Патрушев, який би із задоволенням замінив Путіна на свого сина. Ця група нічим не відрізняється від Путіна, але готова піти на поступки. Економічне крило, воно більш договірно спроможне, а такі як Патрушев зображують договороспроможність. Але Патрушев, на відміну від Мішустіна, несе відповідальність за війну в Україні. Головною перешкодою є сам Путін. Ця війна, крім Путіна, нікому не потрібна, каже Фейгін. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.